Всім доброго дня. Ось ця красуня, яку нам подарували, яку треба відновити трошки. Тому збираємо кошти. Броньована стекла, двері броньовані, важкезні з усіх сторін. Броньована капсула всередині. Захист. Також ми маємо броньоване лобове скло. Ось таке. Все прекрасно, все захищено. Можна не боятись. Обіцяли, що стекла видержують сім шістдесят два. Ось така красунька. Стоїть, чекає, поки їй купимо сердечко та відновимо все інше. Машинка довго стояла, але друзі подарували вже пофарбовану. Вхід в бронекапсулу. Теж скло броньоване. Ці двері теж броньовані, важкі. Скло броньоване з цієї сторони теж. Ну, в общем, машинка дає захист водієві і всі, хто в ній. Але в неї є сама велика проблема. Це в неї нема двигуна. Для цієї красуньки треба двигун. Вже є С Т О хлопці, які погодились нам допомогти установити цей двигун. Але залишилось придбати двигун. Плануємо сюди дизельний двигун об'ємом до трьох літрів, ну близько трьох літрів. Можливо, з коробкою, можливо, рідну коробку ми їй поставимо. Ну, хотілося б і коробку з дизельного автомобіля. Ну, крім того, теж достатньо ще всього, всякої іншої роботи. Ну, це вже поступово. Але хотілося б пошвидше, пришвидшити цей момент і купити їй двигун. Ось бронекапсула з зовнішньої сторони. Тобто з усіх сторін машина повністю захищена. Ось є рідна коробка, але стан коробки невідомий. Двигуна немає зовсім. Тому треба купляти Двигун цієї красуньки. За що буду дуже вдячний, якщо задонатите. В машину вкладено до цього теж людьми немало. Ну, треба доробити і возити хлопцям все, що їм потрібно до окопів. Бо там вже возити не броньованою дуже небезпечно. Дякую всім за донати.